Мені вже доповіли, що є питання по Переяславу Хмельницькому. Мені навіть деякі члени уряду сказали, що вони ні в якому разі не пропустять цю кандидатуру, яку подала та партія. Будемо знімати. Я хочу ще переговорити з керівником обласної організації, буду рекомендувати поміняти, враховуючи вашу думку. Тому що всі будуть проводити люстрацію, жодного призначення глави адміністрації і так далі нижче не буде проведено без публічного обговорення.
Ну, я думаю, що
Це я вам гарантую.
Це тільки в Переяславі чи по всій Київській області?
Це по всій Київській області.
давайте таким
А що, а хто
Все буде
чином, товариство.
буде в мер...
вивішено на сайті, все ми розкажемо.
Товариство, у нас є питання по районам, воно виникає.
Да.
А, насправді є не так багато людей, які готові сьогодні стати на посаду голови районної адміністрації. Але якщо є заперечення, то, будь ласка, звертайтеся до районних, до обласних осередків політичних партій. Нехай готують не одну кандидатуру, а нехай готують дві-три. Щоб потім можна було вийти до громади, схвалила, підтримає, буде підтримувати, пішли далі.
Громада вічі утвердили питати. Для чого?
Людина має вчора, вчора якісь темні сторони свого життя, зрозуміло, що мовчати ми не будемо. Е, мені вчора хлопці доповідали подібні ж випадки. Я раніше курував Харківську, Луганську область. Там і там на голів районних адміністрацій пропонують тих-то тих. Е, категорично я не пропущу. Я на уряді просто не пропущу. Бо якщо я, я просто на пам'ять знаю ті прізвища, я прізвища знаю там, де хтось з кимось мінявся місцями, ну, і, ну на слуху навіть у мене.
То що ви ж процедуру знаєте. Я, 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 да, я подаю.
Зрозуміло. Може ще одне питання?
Якщо для Переяслава, якщо щодо Переяслава я можу ще прізвище якісь не знати, то в Харківській, Луганській області, ну я ж поіменно знаю всіх тих, хто роздавав ліси в Печеніжському районі біля Печеніжського водосховища, хто закладав, хто влаштовував схеми, хто скільки продавав. Я думаю, що в Київській області ситуація така ж сама. Єдине до вас питання. А звертайтеся до політичних сил. Пропонують, немає кандидатури, пропонуйте себе. А, певний кредит довіри, зрозуміло, що повинен існувати. А, коаліційний принцип також існує, але щоб це не була шахматка там, де один-один-один, по тридцять відсотків або по двадцять п'ять відсотків. Немає у «Батьківщини», «Свобода» пропонує.
Так не було в нас у районі політичних сил. Усі поховалися.
Сил немає, є громада оцих людей.
Свобода сховалася, Удар
Вони на Майдан не ходили, ті сили,
Громада запропонувала. Почекай,
сховався, і Батьківщина
поховалися.
почекай.
сховалася.
Батьківщина взагалі нічого не
Поняли? Немає
У нас
Громада запропонувала.
таких політичних.
батьківщини в районі не було.
Є Майдан сьогодні, яких на дві тисячі чоловік.
Товариство, будь ласка, спо... І ще раз. Громада запропонувала?
Да, на вічі проголосували.
Да.
Проголосувала?
Звичайно.
Да.
Людина спроможна виконувати?
Спроможна, звичайно.
Да.
Доктор наук, чому ні?
Розглядайте, послухайте, розглядайте. Певним чином ми всі ризикуємо під час нових призначень. Але давайте Послухайте, певним чином ризикуємо.
Затвердили.
Одна справа проголосувати на Раді Майдану, а друга справа людині потім сісти в крісло і на свою шию одразу
Ми теж.
То вже інше питання.
викликати. А це перше питання, бо він потім завтра піде до Ради Майдану, а йому скажуть: хлоп, так ти не впорався, ми тебе підтримали, щоб не було потім. Тому Раді Майдану я би дуже просив, так само, як і політичним силам. Готуйте дві-три кандидатури. Готуйте заступників.
Визнавали райраду. Нам привозили кота в мішку.
Товариство, не знаю.
Непонятно відкуди. Ми його не знали як спеціаліст.
У нас якби... Друзі.
Голова, голова адміністрації місяць на роботу не ходить. Ну що?
В общем, ми вияснили це питання, бо у нас ще багато питань.
Так.
По, по цьому.
Прокурор, прокурор, Толя, прокурор.
Почекай, я, я вчора виясняв, це не у нас прийняли рішення.
Прокурор з тобою правили почту. Хай говорить.
Це прийняли там рішення.
Копію знімали, ми відправили почту, копію не оставили.
Це вони звідти, ну не він, а Свобода звідти дала. А тут місцева свобода, вона не про. Свобода, Батьківщина і Удар, вони всі за ту кандидатуру, яку пропонує Майдан.
Ні, ні, почекайте. Я вам відповідаю коротко і лаконічно. А. Кандидатури, запропоновані згори, повинні бути підтримані знизу. Друга сторона. Кандидатури, запропоновані знизу, повинні бути схвалені згори.
Другий підходить більш варіант.
Крапка. Послухайте, і перший, і другий підходить.
Не, ну
І той, і той правильний.
Нормально, нормально.
А зверху, зверху це скільки грошей принесли, я так зрозумів.
Ну, вони є взаєм... Скільки грошей мені принесли?
Не вам, не вам.
Та яка різниця кому?
Скільки грошей принесли голові адміністрації?
Пане міністре, пане міністре,
Я кажу так, як є.
Як людину.
я хочу вам, знаєте, що нагадати?
Але зрозумійте, Толік, подожди, зрозумійте, я під гранатами на Майдані не стояв для чого, щоб вот это, или вот это, кого собирається поставити, щоб вони зараз керували народом.
Та не по одному.
У нас віче проходили, вони електрики не давали.
Я під гранатами не ходив.
А він був на Майдані?
На віче ми без електрики були. А тепер вони представляють Переяслав і район.
Ти був на Майдані?
Товариство,
Ме- ме- мене, мене
Що вони прекрасно знаєте.
Вибори фальсифікували вони.
І не ми Боже, ми не дозволимо.
Губа вибори фальсифікувала проти народу.
Я буду лічно стояти тепер перед нашою райрадою. Так же само, якщо прийдеться під гранатами.
Ми безпартійні, але ми патріоти.
Я вас особисто поважаю, ви знаєте ситуацію.
я вас почув.
Ми безпартійні.
Я поважаю свободу.
Ще скажіть питання, ще дайте відповідь по Бісюку. Як Бісюк попав, який був при Кучмі головою адміністрації, заставляв голосувати за Януковича ще тоді в дві тисячі четвертому, так? Потім перекрасився, прийшли бютовці, перекрасився, Дзечко і забрав у свою команду. Тоді він перескочив у регіони, а тепер скажіть, як він при цій команді опять попав у вашу команду.
Викиньте його там.
Як?
І вбив людину тут, Переяславі.
Дайте, будь ласка, відповідь.
Бісюк зараз працює на посаді першого заступника міністра агрополітики.
Це негідна людина.
До якого часу? До якого часу він буде працювати?
До того часу, поки буде інша людина, яка зміни, зможе його замінити на цій посаді.
Так швидше це зробіть.
Я критично ставлюся до всіх тих людей, які, які існують.
Це перефарбований, щоб ви знали.
Але я перепрошую. Давайте кричати не будемо один на одного, а будемо спокійно говорити.
Ми просто доповідаємо.
Я просто в курсі. Ну, я просто в курсі. Я володію питанням.
Це добре. Ми, ми раді, що ви
Коли приходить людина, яка ніде ніколи не працювала, і каже, поставте мене головою ветеринарної служби, я йому ставлю одне просте запитання. А у тебе взагалі хоч ветеринарна освіта є? Він каже, немає. Ну дайте мені хоч якусь роботу.
І тут знаєте, що найгірше виходить? От то, що найгірше буває. А я на Майдані стояв. Тому дайте мені хоч якусь державну посаду. Я кажу, ні, голуб, так не піде.
Ви враховуєте професійні якості.
Тому- Стоп. Правильно. А Іван Юрійович Бесюк при всьому вашому критичному до нього ставленні є членом надцяти міжнародних організацій, з якими у нас є двосторонні зв'язки. І, власне, якщо ми там систему якусь порушимо, то у нас можуть бути по професійній лінії питання. Ми поставили задачу, людина її виконує. Можна я поставлю одне просте запитання?
Можна.
Можна на сьогоднішній день весь склад університетів, академій повністю на сто відсотків замінити?
Можна.
Ні.
Знаєте чого?
Ні, не можна, це нереально.
Дивіться, якщо ви вважаєте, що у нас є вища освіта, то ви помиляєтесь. Дорог немає, все китайське, все польське, все турецьке, нашого нічого немає.
Ви мене не почули.
У нас немає ні інженерів, нічого немає.
Ви мене не почули.
Можна поміняти.
Ви мене не почули.
Порядочними людьми можна замінити.
Послухайте, це залежить від часу.
І від, від бажання тих, що міняють.
Від часу.
А якщо будуть тягнути резинку, то
І ще раз, люди, які приходять, пропонують себе.
А люди мовчать, запитання
Правильно?
Вони чесні?
Люди, які приходять, пропонують себе.
Ну, Бісюка всі знаєте, про що балакати?
Люди приходять, пропонують себе. Пропонують себе, на яку посаду вони можуть прийти.
Я вибачаюсь, якщо Бі...
Давайте будемо-
він правильно говорить, це позорище. Якщо Бісюк і надалі ви не знайдете професіонала, на...
сорок мільйонів населення.
Якщо ви, ви шукали професіонала, нам не треба, нам не треба.
Говоріть спокійніше.
Ви головою Р Н Б О професіонала
Я так говорю, треба шукати професійних, професіоналів.
І ще раз.
А якщо Бісюк...
Ставлю зараз вам всім одне просте запитання. Хто зараз готовий підняти руку і стати головою Державної ветеринарної і фітосанітарної служби?
Так ні, він
Підніміть
Це сьогодні питання стояло.
Стоп!
Вибачте мене.
І ще раз я поставив пряме запитання.
Ні,
Я, я вам дам відповідь.
Підніміть.
Я вам даю відповідь.
Послухайте.
Я, так я, я, можна дати відповідь? Я вам даю відповідь. На ваше запитання я даю відповідь.
І ще раз. Я попросив зараз дати відповідь.
Я даю відповідь.
Я серед вас
Да, у нас є кандидатура, ми можемо поговорити. У нас є Саулко.
А ми можемо президента зараз вибрати?
Є.
Ми можемо?
Да, у нас є порядна людина, Саулка.
Питання і, ми, і від мене питання. Можемо президента вибрати?
Я даю по черзі. Шановні, я даю відповідь з приводу Бісюка.
Ну, якщо на, на рівні їхнього Бісюка, чого?
подождіть,
Дозволяєте дати відповідь? Значить, шановні, для того, щоб, для того, щоб поставити людину, треба дати оголошення і на конкурсній основі вибрати професіонала. У нас он люди пропонують. Саулко є професійний ветлікар. Він не, не гірший, він не гірший від, від Бісюка.
Приходить до мене, подає свою кандидатуру. Тільки ми до нього часу. Я запропонував Андрія Дикуна, який так само був на Майдані, який так само спілкувався з а є Керівником Асоціації виробників молока. От я запропонував його уряду на посаду заступника міністра. Е, міністра. З якої логіки я виходжу? Людина знає галузь, людина спілкується з виробниками, у людини є зворотній зв'язок, і він може організовувати роботу. Правильно?
Угу.
Правильно.
Ми це все розуміємо.
Далі, наступний час. Приходять дуже багато кандидатів, яким ти кажеш, а ти розумієш, що завтра на тобі відповідальність лежить? І тут дев'ять із десяти продовжують далі майданувати на Майдані Незалежності в Києві. Тільки щось ніхто на себе генеральські погони вішати не хоче, бо це не крісло, а це найбільша відповідальність. Будь ласка, я, в, я проводжу абсолютно відкрите обговорення. У мене лежать декілька сот резюме від людей. Але коли доходить до конкретики, на превеликий жаль, не такий, такий багатий вже і вибір виходить. А тобі треба на людину покласти сьогодні відповідальність за те, що вона розібралася в учорашньому дні і знала, що робити в день сьогоднішній, куди йти в завтрашній. Будь ласка, робіть пропозиції, тільки без того, щоб на горло брати.
Ми не на
Ми вам віримо і вашу пропозицію підтримуємо.
Уваги, будь ласка.
Я вибачаюсь, ми вам віримо, пане міністре, і ми вашу пропозицію підтримуємо.
Зачекайте.
Але ми